Електричний струм у рідинах і газах. Як працюють акумулятори і батарейки. Види розрядів: коронний, дуговий, іскровий, тліючий. Коли ми говорили про струм, то весь час згадували, що він з'являється, коли помістити провідник чи напівпровідник у поле. Але як це відбувається на практиці? Зазвичай у нас є джерело струму, акумулятор, батарейка тощо, в якому завдяки якимось хімічним процесам з'являються вільні електрони. Потім вони з силою виштовхуються за межі джерела. Тепер з одного боку цього джерела зібрались електрони, а з іншого його боку їх не вистачає. Тому утворюється плюс і мінус бік, між якими утворюється електричне поле. Якщо з'єднати ці два боки провідником, то він опиниться в цьому полі. Всі електрони в ньому рухаються під дією цього поля, і це триває, поки джерело продовжує виштовхувати електрони зсередини назовні. Якщо ми хочемо пропустити струм через рідину чи газ, то треба підключити уже не один, а два провідники. Їх під'єднуємо до джерела одним кінцем, а іншим опускаємо в рідину чи газ. Тоді на одному провіднику збереться забагато електронів, а на іншому їх буде замало, і між цими кінцями створюватиметься електричне поле. Не всі рідини пропускають струм. Вода, в якій нема домішок, навпаки, прекрасний ізолятор. Але, як ми вже згадували, якщо йдеться про розчини солей, кислот або лугів, то вони добре проводитимуть струм. Розчини, які проводять струм, називаємо електролітами. В них позитивно заряджені йони рухаються до негативно зарядженого провідника, який називається катод, а негативно заряджені йони, навпаки, до позитивно зарядженого провідника – анода. В результаті на катоді і аноді збирається речовина. Цей процес збору речовини називаємо електролізом. Електроліз використовується для нанесення тонких шарів однієї речовини на іншу. Наприклад, саме так на прикраси наносять посріблення чи позолоту, а на деталі машин – хром чи нікель. Але ще важливішим є те, що на електролітах якраз і працюють ті самі таємничі джерела струму. Батарейки і акумулятори мають всередині пластини, які поміщені в спеціальний розчин в металевому корпусі. Як тільки ми під'єднуємо батарейку до якогось зовнішнього провідника, то електрони вилітають з батарейки і починають рухатись по провіднику. Через це рано чи пізно електрони дійдуть до позитивно зарядженої частини. Здавалось би, від'ємні заряди дійшли до позитивно зарядженої пластини, все стало на свої місця. І тепер всі пластини стали нейтральні. І це і справді було б так, якби між пластинами не було електроліту. Адже поки по ньому тече струм, він буде направляти негативні йони до позитивно зарядженого анода і позитивні йони до негативно зарядженого катода. Так постійно підтримується різниця в зарядах, і електрони продовжують свій рух. Чим же тоді батарейки відрізняються від акумулятора і чому перші розряджаються назавжди, а другі можна заряджати?
Ми вже згадували, що на пластинах збирається речовина. Чим більше цієї речовини на пластинах, тим складніше проходить струм по розчину. Саме так і розряджаються наші пристрої. Але якщо в батарейках з цим нальотом зробити нічого не можна, то в акумуляторі всередині залитий дуже особливий розчин. І якщо після того, як на пластинах осів наліт, пустити по цьому розчину струм в зворотньому напрямку, то пластини очистяться, а йони повернуться в розчин. І тоді ми зможемо починати наш цикл спочатку. В газах струм проходить погано, бо в них рідко є вільні електрони. Зазвичай є трохи йонів, але їх надто мало, щоб добре проводити струм. Саме тому повітря переважно хороший електричний ізолятор. Але іноді ми можемо створити в газі додаткові йони штучно, іонізувати газ. Якщо такий газ помістити в електричне поле, то по ньому вже зможе текти струм. Протікання струму по газах називаємо розрядом. Існує кілька видів розрядів. Іскровий – це, напевно, найбільш звичний нам розряд, адже саме так відбувається блискавка. Якщо між двома точками є велика різниця в тому, як вони заряджені, то при атмосферному тиску між ними можуть з'явитися розгалужені світлові тріщини. А саме вони супроводжуються голосним звуком. Тліючий розряд спостерігаємо, якщо різниця в зарядах між двома точками невелика, але і тиск газу всередині малий. Газу в посудині просто мало. За таких умов газ починає м'яко світитись. Це схоже на те, як тліє вугілля, але набагато яскравіше. Такі розряди використовують в люмінесцентних лампах денного світла. Дуговий розряд виникає за дуже високої температури, більше 4000 градусів Цельсію. Електрони при такій температурі просто вилітають з пластин, і газ під дією високих температур теж іонізується. В цьому гарячому місиві утворюється справжнє полум'я в формі дуги. Саме на основі цього розряду працюють зварювальні апарати. Вони не плюються вогнем, а просто нагрівають повітря навколо до температури, коли можливий дуговий розряд. Коронний розряд виникає в дуже сильному електричному полі, в якому пластини електроди мають викривлену форму. Вони можуть бути зігнуті в дуги або спіралі. Навколо таких пластин з'являється легке голубе чи фіолетове світіння в формі зубчиків, як у короні. Завдяки тому, що це відбувається, працюють громовідводи. Саме тому вони так яскраво світяться, коли в них потрапляє блискавка.